І сьогодні у нас буде огляд будинку серії Т сім. Нарешті. І, блін, я не знаю, скільки я це робив, я не знаю, десь два тижні це все. Але, ну, м- все одно. Потім я, до речі, ще зніму відео, як ми чинимо квартиру в будинку серії Т сім. Да, ремонтуємо точніше. Ну, от такий отут вхід. Ви бачили вже фотки в телеграм-каналі. Вулиця Алеї Томаса, тридцять чотири Б, на цій Алеї Томасів. Тут ще багато чого є. Так, Цифраль, давай. Тут домофон Цифраль, до речі. Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. Так, це у нас будинок серії Т сім. Так, тут почтові ящики. Ви знаєте, так, тут у нас неплатежники. дев'яносто друга квартира, дев'яносто четверта, вісімдесят дев'ята, восьма, дев'яносто і п'ятдесят друга. Тут в нас два ліфти. Пасажирський, вантажно-пасажирський. Поїхали на пасажирському ліфті на останній поверх. До речі, пасажирський ліфт у нас К М С тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Поїхали на шістнадцятий поверх. Тут прям все як в реальному житті я зробив, тож, будь ласка, ставте лайк. Підписуйтесь, бо, ну, реально, людина довго це, ну, робила, тож це заслужує. Так. Ліфт нас поїхав вже. Так. Отут у нас общий балкон, по бокам вікна. Тут частина там, де квартири. Такий от перехід красивенький, дивіться, який вид. Там, до речі, я намагався зробити Т сім, але не вийшло. До речі, і дивіться, просто я в повітрі стою. Що це за баг в Майнкрафті? От я подивіться просто, я стою просто над цим. До речі, якщо хочете, я можу зробити рубрику, як я ходжу по серверам Майнкрафту і там щось роблю. Так, тут у нас аварійна драбина. Піднімемось на чердак. Так, тут у нас чердак. Такий от... Ні. Дубль номер два, друзі, я розбився. Так, як мені тепер відкрити домофон? Алло, консьєрж, відкрийте, будь ласка. О, якісь речі. А, це мої. О, все відкрили. Так, ну їдемо на пасажирському ліфті. Заново. Ну, блін, а як я мог гепнутись? Я ж там стояв так, щоб не гепнутись. Ні, ну, звісно, там ви бачили, вид був класний. Піднімаємось, все, приїхали на шістнадцятий поверх. Так. <clears throat> Давайте знову подивимось на цей красивезний. Ну, як я в повітрі стою? Ну, от. Ви можете це пояснити, будь ласочка? Так, піднімаємось на чердак. Головне зараз знову не гепнутись. Так. І одразу присідаємо, да. Ну, такий от вид, можна сказати, з сімнадцятого поверху. Дуже високо, друзі, дуже. Так, ну у нас провітрюється. Закриємо. Хоча можна і провітрити.
Так, тут у нас чердак, дуже темно, я знаю. Заходимо. Так. Ну, в принципі, отакий у нас тут чердак, нічого тут немає. Тут нудно. Пішли тут, до речі, є общий балкон, можна, якщо це. Ну, це одно, чисто однокімнатна квартира, ось. Однокімнатна квартира, можна сказати, на сімнадцятому поверсі. Це вже однокімнатна квартира по плануванню. А це от. Так, ну тут ще, ще один балкон отакий. Теж з однокімнатної взятий. Так, а тут чого? А, от тут, тут вхід. Так, давайте вийдемо звідси. І зайдемо на отут. Ну, тут майже нічого немає. От тут, бачите, тут все таке от чорне, таке страшне. Не розумію. Хоча можна тут цілий особняк зробити на чердаку. Кому таке в голову взагалі вдумається? Ну мені вдумалось, друзі. Таке, кому таке в голову? Так, добре, піднімаємось. Тут у нас вже нічого немає. Ну і отакий от вид красивенький з вісімнадцятого, можна сказати, поверху. Тут машинне приміщення ліфту, вибачте, я забув про нього. Тож, ну, отакий от дах. До речі, от бачите, пригаємо. Так, обережненько, ви бачили, я ледь не стрибнув. Так. Ну все, друзі, не залишається вибору, як пригнуть. Ого! Фу, друзі, я обманув вас. Все діло монтажа. Я стрибнув, поставив на паузу камеру. І, по... і потім я помер, спригнув, заліз на кришу і знову такий ого. Так, давайте піднімемось на дах. Так, ну тут всякі тут антени, все, все діло, коротше. Так, ну і давайте подивимось вид з де... майже з дев'ятнадцятого поверху. До речі, друзі, якщо хочете, я можу зробити рубрику «Будую будинки за адресами». Так, ви мені будете присилати адресу будинків. Але, будь ласка, може тут буде не двадцять поверхів. Давайте до двадцяти поверхів будинку буде. І ви мені будете присилати адресу. А я буду робити будинки за адресами. Ну, подобається вам таке? Я думаю, що класно. Так, поїхали зараз. От сюди, от на шістнадцятий. Поїхали, блін. Так, займаємо вантажно-пасажирський ліфт. Так, давайте от зайдемо, тут відкрито. Ну, отак, тут, до речі, одна кімнатна відкрита. Так, ну от дивіться, при пожарі дзвоніть сто один, бо це радянський будинок. Так, ну П К шістнадцять. Тобто це шістнадцятий цей. О, ліфт вже приїхав. Так, заходимо.
Так, поїхали на перший. Оце от ліфт у нас М Л З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. Вибачаю, сімдесят шостого. Будинок вісімдесят дев'ятого. Так, ну от бачите, К М С. Дерев'яний, до речі, от бачите, дерев'яний такий. Так. Давай, закривайся. Так. Ну, ви бачите, тут прям вообще тут все прям класненько. Давайте візьмемо корову. Прив'яжемо її сюди все. Боже, корова, це овечка. Ні, ну, друзі, вам подобається? Дякую взагалі. Ну, якщо вам подобається, то дякую, тому що я старався. Навіть деякі дерев'яні балкони, якщо ви не побачили. <clears throat> Давайте з того боку подивимося на будинок. Боже мій, подивіться на цього красавця. Ну. Друзі, дякую, якщо ви мене підтримали лайком. Просто на все подивіться. Я так старався. Всім до побачення. З вами був Максим. До побачення.